На себе. Я, я ще раз всім кажу правду, помаранчеву.
Коли ми приходимо в магазин або на ринок, ми купуємо товар по собівартості і платимо сто відсотків. Прийшли на ринок, побачили кросівки, купили за ту ціну, за яку продавець їх виставив. Але мало хто з нас розуміє, що для заводу-виробника ці ж самі кросівки коштують лише тільки сорок відсотків. Завод-виробник сорок відсотків від вартості. По дорозі є великий гурт, середній гурт, малий гурт, перевізники, митниця, реклама, і це все втрачається. Наша компанія пішла іншою дорогою мережевого маркетингу. Це лінійний бізнес. Ми пішли від іншою дорогою, від заводу-виробника кожен із нас отримує товар по собівартості. Ось, наприклад, ви. Ви. Коли приходите в нашу компанію через інформаційного спонсора, вас хтось запросив, наприклад, хтось із друзів, знайомих вас привів в цю компанію, ви стали партнером. Ні, ви стали споживачем. Ви зареєструвалися і е, там є, існу, існує накопичувальна система. Коли за не, ну, наприклад, за рік ви зробили три тисячі балів, накопичили е, товар, накопичили товар в розмірі три тисячі балів. До речі, е, вимірювання в системі проходить одна гривня, один, один, одна гривня дорівнює один бал. Е, всі е, інші цифри я вже буду говорити в балах, щоб було більш зрозуміло. три тисячі балів за будь-який період часу, за місяць, чи за два, чи за півроку, чи за рік. До речі, якщо рік зовсім нічого людина не купує, то її номер анулюється, але з самого початку компанія дарить двадцять відсотків знижки. І тоді ви стаєте споживач. Споживач, отримаєте двадцять відсотків знижки на будь-яку, на будь-яку продукцію, на будь-який термін і на будь-яку кількість продукції. Ви можете купувати цю продукцію на двадцять відсотків дешевше. Ось. І своїм власним нулем ви можете накопичувати три тисячі балів. Яким чином? Коли під вами реєструються нові люди, ви стаєте їхнім інформаційним спонсором. Інформаційний спонсор чому? Тому що ділиться інформацією. Та людина, яка вас привела в цю компанію, вона ділиться з вами інформацією, ви отримуєте цю інформацію і вже можете передавати іншим. Про компанію ви учитесь тут, розумієте все, розвиваєтесь і доносите цю інформацію іншим людям.
І ось із своїм власним нулем ви накопичили три тисячі балів. Від нуля десять відсотків отримуєте, це нуль. Але якщо буде ваша власна одна тисяча, тоді від цієї тисячі вже отримаєте десять відсотків, це сто гривень. Ось. Але якщо за один місяць, це зворотній бонус отримаєте десять відсотків. Якщо за один місяць ці, ці ж самі три тисячі і ваша власна одна тисяча, тоді ви стаєте постійний споживач, постійний споживач три тисячі, ні, вибачте. Спочатку споживач, потім постійний споживач, коли десять відсотків набираєте, коли три тисячі балів накопичилось. Коли е, три тисячі балів за місяць і одна власна тисяча, тоді ви стаєте партнером. І тоді ви отримуєте п'ятнадцять відсотків зворотнього бонусу. Зворотній бонус – це такий ніби як подарунок від компанії, тому що компанія зацікавлена, щоб товар розповсюджувався, щоб всі отримували інформацію про цю компанію, щоб, щоб дешевше було. І від трьох тисяч п'ятнадцять відсотків це буде чотириста п'ятдесят гривень. Зовсім невеличка сума, але вона не, не дуже часто на дорозі валяється, тому я думаю, для пенсіонерів або для студентів вона досить така суттєва. Так. Потім під вами росте команда, росте структура, ви доносите інформацію. І коли е, накопичується сума балів за один місяць шість тисяч, шість тисяч балів, тоді ви вже стаєте е, не із партнера перетворюєтесь в керівник, керівника, тому що під вами вже е, вибудовується система, вже ви можете керувати, ви вже можете інформацією ділитися, ви вже можете наставляти інших людей. І тоді е, від цих шести тисяч ви отримаєте двадцять відсотків зворотнього бонусу. Це буде, ну, приблизно тисяча двісті балів, може бути більше, може бути менше. Ну, скажімо так, тисяча двісті балів. Тоді ви стаєте керівник. Керівник – це вже е, така посада чи е, ключова одиниця. Це не посада, це ключова одиниця, тому що е, коли під, під вами зростає е, хтось один керівник, наприклад, і товарообіг набуває дванадцять тисяч балів, і під вами один керівник, тоді ви отримаєте зворотній бонус десь приблизно дві тисячі балів і стаєте директором. Компанія вам дарує три відсотки авторського гонорару і два відсотки із статусу директора ви вже отримаєте два відсотки лідерські, лідерського бонусу. два відсотки.
Від ком-, від команди від своєї. Потім, ага, ще є можливість із статусу директора ви можете відкривати свій е, інформаційно-оздоровчий центр. Це вже буде як лінійний бізнес. Е, можете відкривати, мож-, можете ні, але від товарообо-, товарообігу в цьому центрі ви будете отримувати ще двадцять відсотків. Це суттєво і багато хто цим користується, багато кому це потрібно, і тому раджу вам теж. Ось. Коли під вами вже вибудовується більша структура і вже під вами зростає два керівники, наприклад, два керівники, і товарообіг наб-, набуває двадцять чотири тисячі балів, тоді ви стаєте консультантом-директором. Консультант-директора. Е, із цього статусу ви вже отримаєте чотири відсотки лідерських, чотири відсотки і чотири тисячі балів зворотнього бонусу. Ці бали ви можете міняти е, на ту ж саму продукцію. Наприклад, якщо вам потрібно щось купувати для дому, для сім'ї або для свого здоров'я, еліксири, екстракти, біологічні добавки, ви можете міняти цю суму на, на ці всі продукти, або можете собі на карту вивести і вже купувати щось інше, це вже ваші справи. Ось. Коли товарообіг набуває сорок п'ять тисяч балів, і під вами три керівники, тому що під вами люди теж хочуть розвиватися, хочуть досягати успіху, хочуть займати досить непогані фінансові можливості. І ви стаєте керуючий директор, отримуєте шість відсотків лідерського, лідерського бонусу і вісім, вісім тисяч балів зворотнього бонусу. Потім, коли це все ніби як студентський такий період, тому що людина може бути споживачем, а може просто, ну, заробляти ще пасивний дохід, але коли вона ще е, зростає, коли вона набуває певного товарообігу дев'яносто тисяч балів, дев'яносто тисяч балів, і під, не, і, і під цією людиною вже під вами стає п'ять керівників, може бути директорів, можливо, хтось стане е, старшим, е, там, керуючим директором або консультантом-директором, це не важливо, але мінімум п'ять, п'ять керівників. Тоді ви вступаєте до ордену діамантових директорів. Це ви вже стаєте діамантовим директором. І тоді отримуєте сім відсотків лідерського бонусу і десять тисяч балів зворотнього бонусу. Від, від десяти, від десяти тисяч балів.
Це досить цікаво для мене, во всякому случае, тому що я, я зацікавився у фінансовій можливості цієї компанії, тому що продукція дуже гарна для здоров'я і взагалі для, для дому, для всіх вона дуже корисна. Тому тут можна і здоров'я своє підтримати, і, і фінансово збагатитися. Тому з задоволенням рекомендую всім друзям, знайомим, іншим людям, які цього ще не знають, і вам теж саме рекомендую. Потім, коли під вами росте структура і збагачується товарообіг до ста вісімдесяти тисяч балів, також п'ять керівників, ви отримаєте вісім відсотків зворотнього, чи вісім відсотків лідерського бонусу і від двадцяти тисяч балів зворотнього бонусу. Стаєте подвійним діамантовим директором. Це вже ще краще, тому що двадцять тисяч не кожен може в даний час на роботі, десь там на стройці заробити чи в магазині за касовим апаратом. А це неповна зайнятість, можна і вдома цим займатися, можна розповсюджувати, розповсюджувати інформацію по соціальним мережам, можна просто з друзями ділитися, можна, не втрачаючи постійну роботу, займатися таким бізнесом і будувати свій пасивний дохід і отримувати вже двадцять тисяч балів. Це можна зробити за декілька років, можна, ну я не знаю, в общем, залежить від того, з якою швидкістю ви будете і з якою інтенсивністю будете працювати. Потім, коли товарообіг, під вами ще ростуть люди, вони радять своїм друзям, стають інформаційними спонсорами і вибудовується структура, кожен з них купує або через одного купують. Це не, не суть важливо, хто скільки купує, але товарообіг збільшується і тому досягає, наприклад, трьохсот шістдесяти тисяч балів. Ви стаєте потрійним діамантовим директором. Під вами лишається п'ять керівників, це мінімум, мінімум п'ять керівників, і зворотній бонус отримаєте дев'ять відсотків лідерських і від сорока тисяч балів зворотній бонус. Це ще краще. Ось. На цьому не раджу зупинятися, тому що далі ще цікавіше. Потім, коли товарообіг набуває сімсот двадцять тисяч балів, під вами лишається також п'ять керівників, можливо п'ять директорів вже, можливо хтось із цих людей стає е, діамантовим директором. Але мінімум п'ять керівників, щоб було там. Я спочатку говорив, що керівник – це ключова фігура. Тому що керівник набуває е, шість тисяч балів, і так воно і лишається, і тому легше воно так, ну, виходить. Тоді стаєте, коли сімсот двадцять балів зворотній бонус, стаєте Та, товарообіг, так, товарообіг сімсот двадцять тисяч балів, тоді стаєте коронованим діамантовим директором. директором. Коронованим, така коронка, наприклад, діамантовим директором. Ну, неважно. В общем, отримуєте дев'ять з половиною, дев'ять, дев'ять і п'ять відсотків лідерського бонусу і від вісімдесяти тисяч зворотнього бонусу балів. Потім структура продовжує зростати, тому що люди зацікавлені, люди зараз зацікавлені збудовувати своє здоров'я, зацікавлені фінансової можливості, і вони радять своїм друзям, знайомим, тому компанія продовжує рости. І у вас починається вже збільшення товарообігу і досягає рівня мільйон двісті тисяч балів. Ви стаєте майстром. Майстер – це вже почесне таке звання. Ось. І під вами вже має бути п'ять, ні, три. Три діаманта. Три діаманта. І тоді ви отримаєте десять відсотків лідерського бонусу. І від ста п'ятдесяти, наприклад, зворотнього бонусу. сто п'ятдесят тисяч – це така сума, що навіть за рік мало хто може її заробити, але тут можна і за місяць її заробити. Плюс ще відкрити свій е, інформаційний центр, і ще двадцять відсотків, і можна жити е, нормально. Е, непогано, скажімо так. Да. Потім є ще такий статус, називається е, коронований майстер. Коронований майстер – це коли товарообіг набуває тисячу вісімсот, ні, мільйон вісімсот тисяч балів. п'ять діамантів під вами і отримуєте десять з половиною відсотків лідерського бонусу і від трьохсот, від, від трьохсот тисяч балів зворотнього бонусу. Я знаю людину, яка досягла цього рівня. Наступний рівень поки що ще ніхто не зайняв. Тут потрібно чотири з половиною, чотири з половиною мільйона зворотнього бонусу. Товарообіг, вибачте, товарообіг чотири з половиною мільйона, і це вже називається статус майстер майстрів. Його ще поки що ніхто, ніхто не зайняв. Будь-хто з вас може стати саме тією людиною, якщо ви включитесь і будете працювати досить потужно, будете людям розказувати, будете заробляти величезні гроші і будете почесною людиною. Ось. Для цього потрібно, щоб під вами мінімум десять, ні, ну, десять, десять діамантів, одинадцять, одинадцять відсотків лідерського бонусу і від мільйона зворотнього бонусу. На всіх цих сходинках, на всіх цих сходинках, ну майже на всіх, компанія заохочує споживачів. Ось, наприклад, із статусу партнер три тисячі балів дарує десять відсотків. Із статусу постійний, це постійний покупець десять відсотків, із статусу партнер п'ятнадцять відсотків. І вже дарує е, спонсори, спонсори, які над вами, дарують якісь подарунки. Наприклад, із статусу е, партнер вже якась книжечка, як, е, ну, навчальна, так, щоб ви розвивалися, щоб ви отримували інформацію, щоб були більш успішними. Із статусу керівника отримуєте, ну, вже отримуєте значок і почесну таку грамоту, що ви стали вже керівник, вже компанія вас заохочує і видвигає, скажімо так.
Есть, есть, у мене це все є.
Із статусу е, директора отримуєте книгу мрій від свого спонсора, теж значок від компанії отримуєте і грамоту. Від спонсора, коли стаєте консультантом директора, отримуєте квиток на наступний семінар. Взагалі семінари, навчальні семінари два рази в рік, це влітку і взимку, і отримуєте квиток, теж дуже зацікавлений. Кожен, кожна людина зацікавлена отримувати цей квиток, тому що там багато інформації. Із із паралельних гілок можна отримувати багато цікавої інформації, корисної, які потім можна, яку потім можна буде використовувати у своїх цілях. Із статусу е, керуючий директор отримуєте, отримуєте валізу. Валізу. Це можна туди планшет покласти, можна ноутбук, можна гроші складувати, можна просто в магазин піти. Це вже як ви захочете. Потім, від, коли отримуєте статус діамантового директора, тоді ви отримуєте ручку іменну із вашими імен, ініціалами або прізвище, ім'я та по батькові вигравіровано на цій ручці. Паркер, я не знаю, там я ще не отримав таку ручку, але да, скоро буде, так. Так. Потім із е, статусу подвійний діамантовий директор отримуєте годинник. Годинник – це вже теж досить потрібна річ, тому що ви вже тоді дивитесь на нього і розумієте, що вам там...
Куди треба сісти?
Да. Гаяти час свій не варто, тому що він дуже дорого коштує.
Потім, коли доростаєте до статусу потрійний ди- діамантовий директор, ви вже отримаєте гаджет від свого спонсора, ви що отримуєте телефон або, або планшет, це теж для роботи досить потрібно і цінна річ. Із статусу е, коронованого, коронованого діамантового директора нічого не пропустили. Із статусу керованого діамантового директора ви отримуєте, е, отримуєте квиток, квиток на подорож. Або, ну, десь, не знаю, на відпочинок. Тому що відпочивати теж потрібно. Ну, працювати весь час воно не цікаво, тому потрібно відпочивати. Ось. Із статусу майстра. Із статусу майстра, а що ж ви від, що ж ви отримаєте?
Сплошные подорожі і відпочинок.
Я ще, я ще не доріс до цього рівня, але, ну, надіюсь, що скоро, скоро таке станеться. Да. В общем, десь в Гагри або в Сочі, я не знаю, можливо, на Ялту. Ну, кудись.
На Канари.
Канари. Куди, куди вже поїдете, то, то, то вже ваші справи.
Пальма де Мальорка. Отак треба їхати, орієнтуватися.
Потім вже, вже міняєтесь путівками і вже друг друга відправляєте на відпочинок. Так, це все досить цікаво, тому що продукція дуже якісна, і шампуні, і стиральні засоби для, для прання, для миття посуду, зубні пасти. Це все можна купувати для своєї сім'ї, витрачати, наприклад, шість тисяч, ставати керівником, заохочувати інших людей, своїх друзів, знайомих, близьких. Під вами досить швидко вибудовується структура. І таким чином ви, не витрачаючи великої суми, тому що зворотні бонуси вам повертаються, ви заохочуєте інших людей, щоб вони ставали багатшими, здоров-, здоровішими.
І не чутно вже зразу.
І взагалі це досить, досить, досить класна компанія. Ось, ще хочу сказати переваги, тому що багато є мережевих компаній, але тут е, оцю систему, яку ви вибудуєте, ви можете лишити у спадок. Це одна перевага. І ще перевага така, що е, продукція закінчується. Наприклад, коли ви купуєте каструлю, то цією каструлею ви можете користуватися двадцять років. А тут зубна паста, вона місяць і все, закінчилася, або так же само шампунь, біологічні активні добавки або еліксири, вони теж закінчуються, тому людина вже буде повертатися до вас, і оці двадцять відсотків, які знижку зразу дають, вони прив'язують цю людину, і людина вже не йде в інший магазин або в іншу якусь компанію, купує тут і радить своїм друзям, і тому це Теж дуже велика перевага.
Ну і то й більше.
Компанія дуже якісна, має сертифікати якості міжнародні ІСО двадцять дві тисячі і дев'ять тисяч один, вітчизняний виробник. Не бачу е, просто можливості не користуватися цією продукцією. Тому раджу всім.